Для того, щоб собака себе спокійно почувала на вулиці і не нервувала, не агресувала, не тягнула повідок, вам треба дотримуватися пару нюансів. Перший – це давати донюхувати мітки. Собакам дуже важливо донюхувати мітки, тому що це їх основа спілкування в соціумі з іншими собаками і з працею з інформацією. Далі, друге, якщо ви знайомитесь з собакою з повідками, обов'язково повідочок чуть-чуть треба приспустити, щоб не було ніякого напруження, тому що напруження і задає початок відносин. Чим більше напруження, тим гірше будуть відносини знайомства. Далі, третє, обов'язково використовуйте довгий повідок п'ять метрів, а не метровий, двохметровий, особливо з цуценятами, як це роблять. Чому? Тому що довгий повідок дає собаці можливість почувати себе також ненапружено, комфортно і відбігати на безпечну відстань, якщо вони щось злякалися і е, їм треба срочно скинути цей стрес, відбіжавши на безпечну відстань. Далі, давайте собаці, звичайно, їсти якісь природні речі, які не зашкодять їй шлунку собаці. Це траву обов'язково, де вони чистять шлунок, палички. Але дивіться, якщо палички і трава чересчур багато їдять, що собаки прям погано, то це проблема, скоріш, з дому від того, що ваша собака постійно активна, да? Вона гризе іграшки, гризе смаколики, просить уваги, на голові гавкає, тоді вона на вулиці буде гірше.